Я просто не вірю. Я просто не вірю. Я в Буковелі, в прекрасному номері, з балконом, з виглядом, з басейнами, з джакузі, з сніданками. Я в Буковелі. Я про це мріяла давно. Я ще тільки приїхала 8 років в Івано-Франківськ, для мене Буковель — це щось було нереально дорогим, яке я навіть боялася собі дозволити подумати, що я тут буду. І не просто буду проїздом, а буду відпочивати. Для мене це здавалося якимось вуликом, якимось дорогізним місцем. Тому що для мене кілька тисяч гривень були великими грошима. Я не могла дозволити собі більше. Я не могла думати великими цифрами. І коли ти переосмислюєш, коли ти розумієш, що життя твоє одне, ти перестаєш відкладати на потім, ти перестаєш думати, ти просто йдеш, робиш. Робиш те, що тобі подобається. Робиш те, від чого ти кайфуєш. Тому що, як би там не було, я знаю, зараз багатьох тригерне, найлегше зробити це гроші. Здоров'я в рази важче вернути, найлегше зробити гроші. Запам'ятайте одне. Ви цінність, не гроші. Гроші приходять на вашу цінність, на еквівалент вашої цінності людям, на вашу щирість, на вашу доброту, не показну, яку можна показати, що ось я така добра, а всередині кішки там крутять, шкребуть, от я там помогла, а мені за це нічого. Ні, на щиру доброту. Тому що Всесвіт не бачить вашу дію, а бачить емоції, які ви відчуваєте, роблячи те. Я зараз, я просто, я не знаю, не передати вам, наскільки я відчуття маю ось тут такого щастя, вдячності за те, що я тут зараз. Да, можливо, там не супер-пупер апартаменти, але це буде слідуючий мій рівень. Адже я тільки починаю.
І це працює. Коли мій наставник сказав, що гроші не важливо, вони прийдуть на тебе. Не мені потрібні гроші, а я потрібна грошам. Я думала, що вона таке говорить, як це так, без грошей не туди, не сюди. Так, без грошей і не туди, і не сюди. Але без вас гроші ніщо. Запам'ятайте. Тому ви цінність, і на вашу цінність приходять гроші. Я вас люблю.